Це сховище в медичному закладі розраховано на сто осіб. Є два входи-виходи із стаціонару та з вулиці. Сховище оснащене всім необхідним як для тимчасового перебування, так і для медичних функцій. У головному залі кілька ортопедичних ліжок з матрацами, є необхідний запас технічної та питної води, два санвузла, душова кабіна і телефон із внутрішнім зв'язком та вайфаєм. В окремих палатах кисневі концентратори, дефібрилятори, монітори пацієнтів і апарати Ш В Л. Все це можна використати за необхідності. Загалом тут може розміститися приблизно п'ятдесят пацієнтів та медичний персонал.
Це палата інтенсивної терапії. Хворі, які потребують, важкі хворі, які потребують інтенсивного лікування, реанімаційного. Навіть реанімаційного лікування вони можуть знаходитись тут. Ну і соматичні хворі. Звичайні соматичні хворі, які знаходяться на ліжках стаціонару та не можуть бути виписані додому на час тривоги.
Укриття в медзакладі відкрите для мешканців цілодобово. Це один із головних критеріїв перевірки фонду захисних споруд у Запоріжжі. Наразі обстежують укриття у Комунарському районі. Зокрема, відвідали таке приміщення і в одному з О С Б Б. Там може розміститися до п'ятдесяти осіб. Умови, створені у сховищі, фіксують як належні.
У разі е, виявлення захисних споруд, до яких обмежено доступ е, під час повітряної тривоги, е, або е, є е, факти надходження скарг від громадян міста щодо недоступу до е, захисних споруд, е, ця інформація е, перевіряється та е, подаються відповідні заяви у органи Міністерства внутрішніх справ.
За результатами перевірок у районах буде складено акти, а зведену таблицю можна буде побачити на сайті міської ради. Виключені із переліку захисних споруд об'єкти заміняють іншими за пропозиціями райадміністрації. Артур Туркін, Микита Дейнега, телеканал М Т М.